Блок Петра Порошенка «Солідарність» та кандидат на посаду міського голови Андрій Матковський презентують команду до міської ради. Євгеній Романов, кандидат у депутати до Полтавської міської ради від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» та команди Андрія Матковського, вважає себе щасливою людиною, бо щодня бачить усміхнені обличчя школярів, адже працює директором спеціалізованої школи номер 3. Як кандидат у депутати міської ради обіцяє займатися розвитком та реформуванням освіти.
Освіта повинна бути для дітей, а не діти, не вчителі для освіти. Якщо ти любиш дітей, любиш освіту, то питай кожного дня про освіту, а не лише перед виборами.
До місцевих виборів Євгеній Романов вирішив іти з командою Андрія Матковського, бо під його керівництвом об'єдналися однодумці, які мають чіткі проекти і наполегливо втілюють їх у реальність.
Я хочу працювати в команді Андрія Матковського, тому що він зацікавлений в розвитку освіти, в розвитку нашого майбутнього, в розвитку наших дітей.
Блок Петра Порошенка «Солідарність» та команда Андрія Матковського перемагаємо разом!